І вітаю, друзі, сьогодні всіх на своєму каналі Садочок Мрії Надії. Сьогодні я хочу продемонструвати вам овочеві культури, які я хочу в цьому році висадити. Такі овочеві культури, які я не висаджувала ніколи. В цьому році хочу зробити, <laughs> дай Боже, нам мирного вже неба і здоров'я, щоб зробити ці експерименти. Хочу трохи поекспериментувати в цьому році. Тому купила деякі нові для себе культури. Хочу їх показати. І, звичайно, помідори і перці. Ось, дуже полюбляю такий формат відео. Я думаю, <laughs> як я вас, як ви мене бачите спілкування, то таке відчуття, що і я вас бачу. Тому е, я надіюсь, дасть Бог, в цьому році буде дуже багато цікавих відео. Тому, хто не хоче їх пропустити, будь ласка, підписуйтеся, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, коментуйте. І якщо вам подобається відео, ставте лайки. Буду починати. Перша така культура для мене, яку я перший раз буду висівати, це мангольд, вулкан. Хтось, <laughs> можливо, комусь це буде смішно. Чому я його захотіла висівати? І просто я дивилась багато відео, садоводів, я дуже багато дивлюсь відео, і він мені подобався зовнішній. Він є і такими з, з жовтими черенками, і зеленими. І е, навіть його можна садити в квітнику, просто це красиво, але ж і він і їстівний. Е, сроки дозрівання шістдесят-сімдесят днів. Мангольд, ще його називають листовий буряк, черешок яскраво-червоний, листок темно-зелений, листки нагадують по смаку шпинат, міститься в великій кількості вітамін С, каротин, фосфор, залізо і кальцій. В їжу використовують листки і через черешки. Рослинам потрібно полив, прополка, рихлення, підкормка. Будемо пробувати. Ось така культура мангольд. Перший раз я буду висаджувати. Друга моя культура капуста Кале. Вона є різного кольору. Я взяла таку. Теж вона як декоративна, її можна посадити в, і в квітничку, і десь так як я хочу вирощувати город в контейнерах. Це наразі дуже актуально, тому що багато людей хочуть якось відвлікатися і хочуть вирощувати овочеві культури, але немає місця. От, наприклад, таунів багато, там Земельного участка десять на десять, там травичка нема, нічого, можна поставити контейнері і можна в контейнерах можна вирощувати любу культуру, і гіркі помідори, перці, все. Чому мене зацікавила ця капуста? Так, тому що вона здатна витримувати морози до десяти градусів. Уявіть, це можна її тримати і е, їсти, о, рахуйте, зимою. От, е, здатна використовувати. Після заморозків тільки змінює колір листя на червоний. Зовні дуже декоративна і стане прикрасою будь-якого саду. Ну і, звісно, вона багато е, має корисних вітамінів. Ось, е, використовується в кулінарії, в салатах, в супах, в овочевих стравах. Не змінює колір після термообробки. Містить велику кількість вітамінів і мікро, мікроелементів і є одним з найкращих дієтичних продуктів. Ось така. Тепер для себе я вирощую перший раз салатики, але салатики ось такі, як головчаті. Перший салатик ранньостиглий, от, тридцять-сорок днів. Годар. Сорт відносно стійкий до стеблування та хвороб. От такий салатик. І дивіться, який гарний, красивенький салатик. Чотири сезони. А це середньостиглий. Тому добре буде, спочатку будемо цей смакувати, потім цей. Середньостиглий качаний сорт для відкритого та, та захищеного ґрунту. Період від сходів до зрілості сімдесят днів, качан середнього розміру. Консистенція листя дуже ніжна, масляниста, смакові якості високі. Листя цього сорту можна вживати їжу через місяць після сходів, не чекаючи утворення качана. Тобто можна обривати листочки, а там далі качанчик, я так розумію, буде формуватися. Ну, це теж також для мене буде новинка, цей салатик. І швидко пройдуся по своїм помідорчикам. Ось цей томатик, який як балконний, низькорослий, ранній сорт, предназначений для вирощування. Ну, можна в відкритому ґрунті, можна в контейнерах двадцять п'ять сантиметрів заввишки. Ось, Оце я хочу його вирощувати в контейнері. Потім такий томатик середньостиглий рожевий трюфель. Рослина високоросла, до двох метрів. Я дуже багато вирощую високорослих із-за того, що в мене мало площі, а високорослі все-таки дають багато плодів. Звісно, що хурма. Це також високий кущ, один і шість метрів, середньостиглий. Обов'язково дебарао, це теж це середньопізні, але це найкращі для мене помідори, такі жовтий і рожевий я буду вирощувати. Це також високі томати, але чим мені вони подобаються, що їх можна і вживати в їжу, шкірочка тоненька, і консервувати дуже прекрасні сорти. Звісно, Чорний принц. Самий для мене смачний до сих пір. Це також високий, високий кущ, середньопізній. Але я його дуже-дуже-дуже люблю. І е, томат мулатка, середньоранній сорт, також е, смачний, в тому році я вирощувала, але він уже до метру. Ось. І єдиний, е, який низькорослий томат я буду вирощувати в цьому році, як і в тому, це Санька. Ультраранній, е, низький томатик, сорок-п'ятдесят сантиметрів, я його навіть не підв'язувала в тому році, ложила просто сіно, ось суху траву. І вони в мене просто так лежали. Ну, у мене є відео, дуже гарний врожайний сорт. Навіть я в тому році купляла оберіг, такий жовтий, писала, що він стойкий до різних захворювань, але ні, він, наприклад, Санька не хворів, а той хворів. Тому ось тільки Санька, бо насіння дуже багато. І, звісно, ті томатики, які мені вислала Наталя. Наталя мені теж хурму вислала, але в мене вже вона була, я купила. Потім вона мені вислала томатик, який я дуже хотіла, називається Блєво. Це теж високорослий томатик, метр, метр двадцять. Потім хаміліон, це десь він до дев'яноста висота його. І ще шоколадний вона мені вислала, але я подивилася в інтернеті, там шоколадних їх багато. Є і чорний шоколадний, і шоколадний заєць. В общем, я не знаю, що це буде, ми подивимося, який він буде саме. Далі йдуть перці. Ось таке маленьке диво, гостро-декоративний. Дуже хотіла, теж буду вирощувати в в контейнері. Я не тільки буду маленькі сорти вирощувати, я хочу спробувати. У мене перець погано росте, і я багато відео дивилася вирощування в контейнерах. Перець дуже теплолюбивий. І я хочу, у мене такі є величезні-величезні такі каструлі, п'ятдесятилітрові, по-моєму, вони вже з дирками. Ось, і я хочу попробувати туди саджати перець, ставити біля стінки гаража, вона буде нагріватися і їм буде завжди тепло. У мене перець завжди геть зовсім погано. І ось я хочу спробувати. Я буду, наприклад, якийсь сорт садити відкритий ґрунт і один корінець цього ж самого перця в контейнері. І ми будемо порівнювати, як це буде. Ось, ну, це кущ букетного типу, п'ятдесят сантиметрів заввишки. От, ось такий гострий малюсенький перчик. Потім такий середньостиглий шоколадне диво. Ну, от. Це екзотичний середньостиглий сорт солодкого перцю. Ароматний з легким пряним післясмаком. На жаль, я і в інтернеті дивилася, я не, який він саме виростає, я не знайшла. І такий барон теж ранній. Тут буквально пару насінин. Це те, що я, я не купувала, тому що мені Наталя, ви, це оце тільки я сьогодні купила, а цих два в мене було. Тому що Наталя мені вислала толстосум. Це ультраранній, що для нас, для півночі України дуже добре, тому що е, теплиці в мене немає, я вирощую в відкритому ґрунті, е, тому толстосум ультраранній це дуже-дуже добре. Потім паланська бабура. Я не знаю, яке там буде насіння, вона є і жовта, і червона. Це теж ранньостиглий сорт перчику. Це Наталя всім про все, це вислала мені насіння таке. І перець Геракл, це єдин, єдиний пізньостиглий, північ України. Не знаю, як воно буде. Я дуже його багато не буду висівати, пару корінців, щоб побачити, чи він буде вспівати в мене в відкритому ґрунті, ну, як, ви, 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 вистигати, <laughs> дозрівати, Господі Боже мій. Посіви я почну після десятого грудень, лютого, лютого, десятого лютого. Це буде новий місяць, на новий місяць. Хоча я в це, це не, не дуже вірю, кажуть, починати справи треба на новий місяць, посіви на новий місяць, але це співпало з тим більше, що я зрозуміла, що якщо немає підсвітки, немає сенсу рано висівати. Тому після десятого лютого в мене все влаштовує. І висівати перці, і квіти. А томатики я хочу в тепличку відкритий ґрунт. Я замітила, що немає різниці. Якщо зарані накрити тепличку, прогрівається насіння і вони потім доганяють, я не буду вдома сіяти. Потім, що ще? Перець каєнський пекучий, ось такий ще я посію, гіркий, але це такі невеличкі рослинки, <laughs> я в тому році посіяла. От теж такий буде в мене таке гостре, гострий, декоративний і каєнський. І ще мені вислала Наталя також, але це вже будуть великі кущі, теж посію. Обов'язково я гострий перчик люблю. Це більш так, я вам чесно скажу, для краси <laughs> це все. Ось, оці всі і для проби, і для краси ці культури, так само і салатики. Ось, але спробую. Хочеться трошки поекспериментувати. У мене небагато так місця, землі, більше декоративного садочку. І останній шанс даю морковці. Все ж таки купила. Купила морква шантане, середньостиглий сорт. Я купувала а, такі, щоб були невеликі. Мене все-таки земля, а, так скажемо, не дуже легка. З кожним роком я її поліпшую, додаючи і компост, і листя, і мульчую. Але ж все-таки рекомендується, якщо там піщана, легка земля, можна такі довгі якісь коренеплоди, так само і бурячок. Я вже не циліндри сію, а кругленькі. І купила ось така Оленка, сорт ранньостиглий. Не можу тільки поняти, як це так, пучкова. Зрілість настає на сорок сьомий сорок дев'ятий день. Ось. Зрілість технічна, а після появи на вісімдесят п'ятий день. Ну, в общем, подивимося. Але бачите, такі вони невеличкі будуть і ось такі морковочки. Ось все. Ну, я ще там все, все інше я не буду показувати. Це те, що я хотіла вам показати, е, мої новинки, які я буду сіяти перчики, помідорчики. І що хочу дуже в цьому році поекспериментувати. Це будуть і багато овочів в контейнерах, і перці, і помідори, і навіть якщо мене хватить, і деякі навіть високорослі помідори, подивлюся, я хочу. Ось я навіть бачила моркву в контейнер. Я дуже багато. Мені настільки сподобалася ця ідея, тим паче, що в мене дуже мало вже землі, і мені хочеться виростити щось таке цікаве, щось нове спробувати. Тим паче, що в контейнерах, мені здається, дуже добре полив, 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 полив завжди зберігається, і тому там, можливо, як сказати, плоди і кращі, і більші. Ну, але це, звісно, коли ти постійно перебуваєш вдома. Ну, я так планую, що я надіюсь, дасть Бог, що ми вже будемо вдома. І надіюсь, під мирним небом, з чого всім нам бажаю здоров'я, натхнення на цей е- сезон наш. І до зустрічі!